У Черкасах функціонують шість патронатних родин, де тимчасово перебувають 12 дітей. Служба у справах дітей міської ради здійснює супровід цих родин, надає підтримку дітям і тимчасовим батькам у подоланні життєвих обставин та сприяє поверненню дітей до їхніх біологічних родин. Детальніше у відео Черкаської міської ради.
Сім'я патронатного вихователя створюється з метою надання підтримки дитині у подоланні складних життєвих обставин, у які вона потрапила, каже Лариса Кошова.
До сім'ї патронатних вихователів влаштовуються діти, це новонароджені, яких покинули батьки в пологовому будинку, або їх підкинули, або ж родичі не забирають з пологового будинку або закладу охорони здоров'я. Також влаштовуються діти, які зазнали жорстокого поводження, домашнього насильства в своїх родинах.
Однією з патронатних родин є сім'я Василя та Ірини Фатєєвих. Разом із власною донькою вони тимчасово виховують двох хлопчиків – 13-річного Дмитра та дворічного Марка. Подружжя прагнуло надати дітям можливість відчути тепло, підтримку та родинну атмосферу. Хлопці перебувають у цій сім'ї вже 3 місяці.
Такий зараз важкий час в країні, і ми вирішили, що, можливо, якійсь дитинці допоможемо, покажемо приклад здорових стосунків, здорової сім'ї.
Прикладом патронатної опіки стала родина чоловіка, у якій наразі перебувають на вихованні вісім дітей.
І бачили, як це діти і як вони змінюються. Тому що ми попадали, <clears throat> як вони тільки прийшли до неї в сім'ю, їх тільки вона взяла, ми бачили, які вони були, і через час пророблену роботу, як змінюються діти і як змінюються судьби.
Найскладніше знайти індивідуальний підхід до дитини. У новому середовищі діти часто замикаються в собі. Проте доброта та терпіння допомагають налагодити контакт, зазначила Ірина Фатєєва.
Мене всі запитують, як тобі буде, ти ж звикнеш до них. От, я кажу, ну, вирішуємо проблеми по мірі їх надходження. От, я не знаю, як це буде, тому що це перший досвід. От, але сподіваюся, що ми легко їх відпустимо і будемо підтримувати хоча б якийсь зв'язок, навіть через службу, ми ж, ну, будемо знати.
Патронат – це не лише турбота, це також шанс, це довіра, це серце відкрите до болю іншої людини.